Чи ти розумієш, що чоловік нічого не може взяти, якщо йому не було дано це з неба? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Я хочу тобі сказати, що тобі і мені з неба було дано щось дуже важливе. І знаєш що? Це Воскресіння. В цей час ми співаємо, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, а далі кажемо, і нам дарував життя вічне. Ти мусиш зрозуміти і усвідомити, що з неба тобі було дароване щось надзвичайно велике – це Воскресіння. Те, про що людина не могла навіть ні мріяти, ні думати, ні мислити. І мало того, що це Воскресіння тобі було дароване, тобі була здатність прийняти це Воскресіння, тому що воно прийшло на тебе з неба. І той, хто є на небі, Син Божий, прийшов, воскрес і показав, що твоя і моя людська природа здатна до цього. Живе Воскресіння, мрій про Воскресіння, пам'ятай про Воскресіння. Смерті не існує, але проживи життя, щоб ти був живий чи жива.